Піде з молотка. Державний спиртзавод у Зірному хочуть продати у приватні руки. Не знаєш броду – не лізь у воду. На Рівненщині фахівці перевірили стан водойм.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Зірненський спиртзавод піде з молотка. Підприємство, яке розташоване поблизу Березного, уже цього місяця може опинитися у приватних руках. Державний завод виставили на аукціон за трохи більше вісімнадцяти мільйонів гривень. Також новий власник буде змушений погасити борги у майже дев'яносто мільйонів. Наш телеканал побував на території заводу та бачив, у якому стані підприємство. Вдалося дізнатися й про долю працівників, які з нового року у відпустці за власний рахунок. Чи не розжене новий власник місцевих і взагалі, чи продовжить він у Зірному виготовляти спирт, адже згідно з аукціоном обмежень немає жодних. Віддають в приватні руки. Для державного спиртзаводу у Зірному, що поблизу Березного, шукають нового власника. На торги виставляють діюче підприємство із приміщеннями, обладнанням та працівниками. Ексклюзивно для нашого телеканалу показують основні потужності заводу. В апаратному приміщенні розташовані п'ять колон, що сягають четвертого поверху. У кожній відбувається своя частина процесу.
В кінцевому результаті виходить спирт із АК колони.
Микола Драганчук додає, усе діюче, буде команда, запустять. Розповідає, у сиву давнину все налаштовувалося вручну. Зараз керувати процесом, що відбувається у колонах, можна за допомогою лише комп'ютера. Але людина з вулиці робити це не зможе. Потрібно знати весь принцип роботи.
Це апаратне приміщення, яке керується перегонкою води, щоб виробляти спирт. Це в нас воно шафа, <laughs> так сказати, по грубо мозги, які через комп'ютер керуються, ну, апаратним. Це все сюди зводяться проводки, можна сказати, і керується апаратом це все.
Є на заводі лабораторія, де перевіряють спирт на якість. Вона зараз на замку, як і переважна більшість усіх кабінетів та приміщень на заводі. З нового року тут виробництво не ведуть, хоч і все для створення спирту є. Люди сидять без роботи.
Люди в відпустки за свій рахунок, тобі ж, да. От. Залишились на заводі тільки ті, хто необхідний для підтримання, скажімо, стану заводу.
Попри те, що завод можна у будь-який момент запустити і він працюватиме, все потребує оновлення, розповідає директор, показуючи нам котельню. Місцями вже є тріщини на кожному із трьох котлів, яким по двадцять п'ять років.
Котли, звісно, що вигорають, как би, і мають свій срок.
От, вони вже свій срок відходили. Тобі ж на сьогоднішній день треба їх реконструювати, а краще взагалі поставити щось таке нове, більш, може, потужне, більш економічне.
На заводі рахується близько ста сорока працівників. Усі вони місцеві, які тут працюють уже з діда-прадіда. Згідно умов аукціону, їх півроку новий власник не має права звільняти. Зірненський спиртзавод виставили на аукціон. Стартова ціна трохи більше вісімнадцяти мільйонів гривень, але варто пам'ятати, що борг цього заводу складає близько дев'яноста мільйонів, і ці гроші теж треба буде виплатити. У фонді держмайна кажуть, що галузь специфічна, відтак на велику конкуренцію не сподіваються, але кажуть, що за Зірненський спиртзавод таки будуть боротися. Аукціон відбудеться дванадцятого червня. Переможець, окрім боргів, отримає завод із усім обладнанням. У фонді держмайна кажуть, що дійсно усе застаріле, але працювати на ньому можна.
Лот включає в себе більше п'ятдесяти об'єктів нерухомого майна. Територія, на якій воно, це майно розташовано, біля п'ятнадцяти гектарів. Власник, який зайде як переможець аукціону на цей об'єкт, я думаю, що може відновити виробництво там за тиждень, за два вже можна почати працювати.
На заводі розповідають, борг у майже дев'яносто мільйонів почав формуватися з дві тисячі третього року. Додають, останні роки були не найкращими. До кінця дві тисячі двадцять третього року допрацювали на морально-вольових. Далі, аби боротися, не стало ані сил, ані коштів.
Тут, тут залежить все не тільки від, від нас. Да? Наша робота, блін, зробити спирт, продати спирт. Ну, ще є дозвільні системи, ще там багато до чого треба, скажімо так, на що звернути увагу майбутньому покупцю. Тому що, ну, <laughs> ми любимо наш завод, але багато хто його не любить.
Обмежень перед майбутнім власником немає жодних. За бажанням він може змінити профіль заводу і виготовляти тут щось інше, а не спирт. Втім, і ті, хто продає, і ті, хто тут десятиліттями працює, сподіваються, що понадстолітня історія з виготовлення спирту у Зірному цьогоріч не припиниться. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV media group. Озера, кар'єри та річки. На Рівненщині фахівці перевірили стан водойм перед відкриттям купального сезону. У багатьох з них виявили різні види забруднення – кишкові палички, гельмінти тощо. Детальніше про результати обстежень та в яких місцях можна безпечно відпочити на воді, розповість наша Ірина Грабчак.
Розпочались спекотні літні дні, тож люди потроху почали відвідувати пляжі, але лізти у воду не поспішають, бояться підчепити якусь хворобу.
Я їжджу в Швейцарію, тобто в Обарів, там відпочиваємо, але так тільки.
Делікатно. Без... Ну, я дітям, знаєте, хочеться, але кажу, ми не рекомендуємо купатися, тому що це небезпечно. Ми знаємо, що є і палички, є і лямблі, є тут в нашому особа, особливо в Басівкуті, тому це небезпечно.
Ну, у нас в Рівному є чудове озеро Басів Кут, але ми всі знаємо, в якому воно стані, тому <laughs> було б чудово, якби воно, ну, хтось би зайнявся цим питанням і його, ну, якби там сказати, обчист, очистили, об, ну, обкультурили. Це, ну, це було просто прекрасно для нас, для всіх мешканців міста.
А щоб люди знали, де саме можна купатись, Рівненський обласний центр контролю та профілактики хвороб відібрав понад двісті проб води та обстежив близько п'ятдесяти водойм, де найчастіше відпочивають люди. Як результат, лише шість з них повністю відповідали усім санітарним нормам. П'ять мали незначні забруднення і сім, у яких забруднень виявили найбільше, тож купатись там не рекомендовано через великі ризики для здоров'я.
Це можуть і е, е, шигельози, ешерихіози, стафілококові інфекції. Це можуть бути е, хвороби, зумовлені найпростішими, такими як е, лямблі, е, можуть бути глисними інвазіями. Це є е, такі церкарії, в хвороба церкаріоз, що в народі називається свербіж купальника.
Сергій Бернацький наголошує, що навіть якщо показники водойм позитивні, людям все одно варто дотримуватись простих правил: не ковтати воду з водойм, не плавати у місцях, де спостерігаються великі скупчення людей, не ходити у вологому одязі та відвідувати душ відразу після купання. Фахівці додають, що дотримуватись цих правил важливо, адже показники чистоти води можуть змінюватись в залежності від різних факторів.
Досліджуємо ми там раз в місяць, так? Вода міняється дуже швидкоплинно, в залежності від будь-яких умов. Зокрема, як ви бачите, у нас пішли дощі масово, все це може змиватися надходження. То, що ми зробили тиждень назад, вода була хороша, так? А людина сьогодні пішла, вона може бути погана.
Крім цього, водойми Рівненщини перевірили і водолази, з дна яких вони дістали пляшки, консерви, скло та інші небезпечні предмети. Обстежили і прибережні зони, аби відвідувачі пляжів не поранились під час відпочинку.
На території Рівненщини діє офіційно дванадцять пляжів. Водолазами Рівненської обласної комунальної аварійно-рятувальної служби на водних об'єктах обстежено акваторію дна усіх пляжів на предмети виявлення різноманітного сміття, скла, гілля, дерева, каміння тощо. Наразі на усіх цих пляжах дозволяється відпочивати громадянам. Там створені рятувальні пости та чергують навчені плавці-рятувальники.
Ірина Грабчак, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Підготовка до нового опалювального сезону, інвентаризація на користь Зе Ес У та реформування системи харчування у закладах освіти, а також ряд інших важливих питань. Усе це сьогодні обговорювалося на засіданні Ради громад при голові Рівненської облради. Детальніше про засідання та які зміни чекають в житті громад, розкаже наша Лілія Мазур.
У стінах облради відбулось засідання Ради громад. Присутніми в залі були сорок дев'ять працівників територіальних громад. Першочергово підняли питання щодо підготовки до нового опалювального сезону. Насамперед закликали споживати електроенергію з розумом, оскільки після масованих ракетних атак суттєво постраждала енергетична інфраструктура. А відтак зима може бути складною, тож готуватись до опалювального сезону необхідно заздалегідь.
Цього року не просто підійти до цього як до плюсиків в табличку. Там стільки того купив, заготовив. Ще раз генератори, які ми там і передали на Харків, тепер свої генератори. Дістаємо, передивлюємося, запас паливно-мастильних матеріалів. Маєте дивитися, тобто ще раз їхній технічний стан. Це вкрай важливе питання і при тому, що потрібно робити вже. Не завтра, не там в серпні місяці, ніколи е, клюне там чи е, хтось знайде.
Дієвіша та ефективніша підтримка З С У. Наступне важливе питання, яке обговорили з представниками громад. Передбачається, що для цього в територіальних громадах можуть інвентаризувати майно, виставити його на аукціон, а після отримані кошти спрямувати на допомогу нашим захисникам. Таку ініціативу хочуть перейняти від Хмельницької області, яка завдяки цьому успішно допомагає армії.
Я побачив їхню ініціативу, яка, власне, направлена на те, щоб за рахунок додаткових ресурсів, які точно є в кожній з ваших громад, когось більше, в когось менше, але вони є, вони пропонують формувати додатковий пакет допомоги Збройним силам України за рахунок продажу ліквіду або не ліквіду, але точно того, що не потрібно. Це хороший приклад, це класна ініціатива, це люди з власної ініціативи хочуть зробити і роблять програму, і популяризують її по цілій Україні.
Обговорили також питання щодо реформування системи харчування у закладах освіти та нагадали представникам територіальних громад не забувати про здорове харчування школярів.
Ключовими нашими стратегічними цілями залишається це дотримання норм харчування і охоплення харчування усіх без винятку сто відсотків здобувачів освіти. Це модернізація харчоблоків. Пам'ятайте, що тільки сучасне технологічне обладнання дає можливість витримати повністю технологічний процес від моменту закладки до моменту видачі е, приготованої страви не має бути більше ніж дві години, бо далі наступає процес бродіння.
Наостанок обговорили ряд питань щодо роботи Укрпошти в територіальних громадах, створення пам'яток природи національного та місцевого значення, а також програми розвитку та функціонування української мови як державної. Підбиваючи підсумки, голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш зазначає, подібні засідання мають позитивний вплив на життя громад.
Сьогодні отримали певне роз'яснення, як, як діяти. Е, Загалом я задоволений, платформа Ради громад діє і громади активні, приймають участь, і це не може не радувати. Тобто, значить, керівники громади вболівають за те, щоб в громаді все було добре і якісно.
Лілія Мазур, Олег Шаламай, телеканал ITV media group.
Відразу після новин поговоримо про гострі кишкові інфекції, як починається більшість з них та що із звичних нам речей може бути збудником хвороби. Все про обезводнення організму та як найкраще з ним справлятись, а також дізнаємось, при яких симптомах потрібно терміново бити на сполох. Про все це розкаже лікар-епідеміолог Олександра Карпінська у програмі «Про здоров'я» сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять.
Наведуть лад. Рівненське комунальне підприємство «Спецкомбінат» пропонує послугу по догляду за могилами. Дитяча праця. У Рівному розповідали, як не попастися на гачок недобросовісних роботодавців. Доглядати за могилами рідних тепер можна навіть на відстані, оскільки багато рівнян через війну або з інших особистих причин не можуть слідкувати за могилами своїх рідних. Комунальне підприємство «Спецкомбінат» «Ритуальна служба» пропонує послугу з доглядом та прибиранням поховань. Скільки це коштуватиме і що входить у послугу, дізнавалася наша Ірина Грабчак.
Припадають пилом та заростають бур'яном. У такому стані опинились деякі могили на кладовищах у Рівному. А все тому, що з початком повномасштабного вторгнення багато людей виїхало за кордон та фізично не можуть дбати про поховання своїх рідних. А прибирання могил не входить у обов'язків працівників цвинтаря, пояснює завідувач кладовища Нове Дмитро Мельник.
Це на сьогоднішній день після проведення поховання людина отримує свідоцтво. І згідно чинного законодавства про поховання і похоронну справу, межі ділянки написані там метр п'ятдесят на два двадцять, яка людина згідно цього повинна прибирати, ну, свої межі навколо надмогильної споруди. Все остальне, там прилеглу територію косимо ми і прибираємо також само кладовище.
Тому комунальне підприємство «Спецкомбінат Ритуальна служба» пропонує свої послуги з прибирання могил тим, хто не може зробити це особисто. Працівники можуть покосити траву, прибрати сміття, витерти пам'ятник, висадити квіти чи туї поруч з могилою та багато іншого.
У зв'язку з війною та з інших причин вона на сьогодні є досить актуальна, оскільки багато людей виїхало за кордон або не перебувають в місті Рівному, а обов'язок доглядати за могилами покладається на родичів близьких померлих. Тобто і на сьогоднішній день є така можливість замовити таку послугу в нас, у спецкомбінаті.
Раніше така послуга надавалася лише одноразово. Люди часто замовляли її напередодні великих релігійних свят, таких як Великдень та Різдво. Тепер ж цю послугу можна замовити на сезон. Комунальники доглядатимуть могилу впродовж шести місяців чи навіть на рік часу.
І якщо людина хоче замовити послугу договір замовлення на протязі року, тобто це на протязі літа воно буде все викошуватися, О, прибиратися, там за сезон десь в районі п'яти разів воно має бути покоситися, прибратися. А зимою туди входить відкидання снігу і щищення намерз, ну, намерзлості на пам'ятнику. То вона коштує десь в районі, якщо я не помиляюсь, там п'ять, п'ять двісті.
Замовити таку послугу можна дистанційно, зателефонувавши до приймальної спецкомбінату «Ритуальна служба» чи написавши на їхню електронну пошту. Після цього працівники кладовища за допомогою реєстру поховань знайдуть потрібну могилу і переведуть її в належний стан. Ірина Грабчак, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Нелегальна дитяча праця. дванадцятого червня – Всесвітній день боротьби з дитячою працею. Так, сьомого червня у парку Лебединка відбулась вулична акція для молоді. Все для того, аби пояснити, як правильно працевлаштуватися неповнолітнім. Після дотичності до акції кожна дитина отримала буклет з корисною інформацією. Більше подробиць бачили наші журналісти.
У парку Лебединка інспектори з питань праці роздають молоді буклети. Так вони пояснюють юним рівнянам про особливості правильного працевлаштування. Все для того, аби не потрапити на гачок недобросовісних роботодавців. За словами головного державного інспектора Юрія Савчука, між дитиною та роботодавцем має бути укладений письмовий трудовий договір. Це забезпечить соціальний захист для неповнолітнього.
На період літніх канікул діти хочуть підзаробити, нерідко цим користаються недобросовісні роботодавці, дітей не оформляють. В подальшому діти не мають ніякого соціального захисту, хоча державою передбачено додаткові гарантії для дітей. Це і тривалість, скорочення тривалість робочого тижня, додаткові відпустки. Ну, тобто вони мають більші гарантії. А коли працівник неповнолітній не оформлений офіційно на роботу, в нього відсутні будь-які гарантії.
Після спілкування діти отримали буклет з додатковою інформацією. Кажуть, на майбутнє будуть знати, як правильно шукати підробіток.
Ну, почула, що від чотирнадцяти до шістнадцяти років потрібен письмовий дозвіл батьків, ну, на працю, щоб можна було працювати в якогось роботодавця.
Чи пробувала вже ти десь влаштовуватись, можливо, для себе на роботу?
Ну так, я хотіла, думала про це в парку Хіміку, на батутах там слідкувати, брати квитки і, ну, працювати, так, пробувала.
Я дізналась для себе, що з чотирнадцяти до шістнадцяти років треба завжди складати договір і щоб там був завжди підпис батьків. А вже з шістнадцяти і до вісімнадцяти я це вже можу зробити і без підпису батьків. І що завжди треба е, шукати хорошого для себе Роботу і щоб завжди е, знати, на кого ти працюєш, щоб не було більш ніяких питань і завжди казати батькам, ку- куди ти йдеш на роботу і ким ти будеш працювати.
За словами заступника відділу з питань праці Юрія Морозюка, питання оформлення праці сьогодні є важливою проблемою. І це стосується не лише неповнолітніх, але й дорослих людей. Аби запобігти цьому, інспектори проводять інформаційну кампанію не лише в навчальних закладах, але й на підприємствах та установах.
Перш за все, при прийнятті на роботу неповнолітнього працівника роботодавець має знати, що без проходження медичного огляду особа до вісімнадцяти років не може бути прийнята на роботу. Ще одним з основних, скажімо, переваг, пільг для неповнолітнього працівника на офіційній роботі – це неповний робочий час. Так, працівники віком від шістнадцяти до вісімнадцяти років робочий тиждень складає тридцять шість годин. Для працівників до шістнадцяти років він складає не більше двадцяти чотирьох годин.
Марія Степанчук, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.